Поговоримо про загострення. Це добре чи погано? Часто буває так, що людина, яка починає оздоровлюватись природними методиками, такими як масаж, голодування, фізіотерапія, мінеральні, термальні води, починає себе почувати гірше. Чому так відбувається? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що такі методи, вони впливають не на причину захворювання, не на симптоми, а саме на корінь. Давайте зробимо порівняння на прикладі серцево-судинних захворювань. Припустимо, що у людини гіпертонія. От як вона може собі допомогти? Варіант перший. Людина може пожиттєво пити таблетки від тиску, які швидко розширяють судини. Але холестеринові бляшки, які є причиною хвороби, нікуди не діваються. Легше стало, але проблема залишається. Варіант номер два. Людина може почати використовувати масаж, інфрачервоне тепло, яке в свою чергу стимулює кровообіг. І це сприяє тому, що токсини починають виходити. Так, це може супроводжуватись головокружінням, нудотою, тиск може підніматись. Це неприємно, але це є тимчасовий процес, після якого людина отримає реальний результат, реальне одужання. Вона назавжди може забути про таблетки і підвищений артеріальний тиск. Таких результатів в салонах Нуга Бест дуже багато. Приклад другий. У людини проблеми з хребтом. Остеохондроз, солі, міжхребцеві грижі, протрузії. Як вона може собі допомогти? Варіант перший. Мазі, таблетки, блокади. Це дає швидкий результат, але, на жаль, він тимчасовий. Хребет залишається кривим, м'язи спазмовані, диски сівшими. Варіант номер два. Людина може почати робити витяжку хребта на обладнанні, масаж, припікання. На початках це може бути неприємно, спина боліла, а починає боліти ще більше. Але з часом хребет вирівнюється, м'язовий біль проходить, нервові закінчення вивільняються, і таким чином людина ефективно допомагає своєму хребту. Остаточне порівняння зроблю на прикладі стоматології. Припустимо, що у вас болить зуб. Що ви можете зробити? Варіант перший. Ви можете покласти на зуб анальгін, який ненадовго вгамує біль. Варіант номер два – це все ж таки відвідати стоматолога, який буде сверлити, чистити, пломбувати. І це буде неприємно. Але врешті-решт він усунеть корінь проблеми, і ви забудете про біль. Вибір очевидний. Треба терпіти біль. Отож, що робити, якщо ви почали оздоровлюватись продукцією Нуга Бест і у вас почались загострення?
Або краще їх назвати РДП – реакції до покращення. Перше. Пийте багато води. Це сприятиме очищенню організму. Обов'язково до сеансу на Нуга Бест та після. Друге. Зменшіть температуру на обладнанні до 45 градусів. Третє. Якщо почала боліти спина, почніть чередувати сеанси на масажному обладнанні з сеансами на турманівих матах. Плюс використовуйте пояс-міостимулятор. Четверте. Якщо ви почуваєте себе зовсім зле, прийміть знеболювальне, але ні в якому разі не припиняйте оздоровчі сеанси на Нуга Бест, тому що потім все доведеться починати спочатку. Пам'ятайте, швидко і легко може бути тільки сир в мишеловці. Тому нехай вашим гаслом стане мудрий східний вислів: зцілення через біль.